В будь-якій країні світу будете мати якісний догляд. Це моя сумочка, я не шуткую, я так їжджу по світу. Жіночка має мати колаген промарин. Для того, щоб вона молода була і красива. Завдяки цьому продукту, це є новий продукт, я трошки на ньому зупинюся, дві секунди. Це новий продукт, який мені дозволив вже третій раз відкласти пластичну операцію. Я хотіла собі зробити блефаропластику, кругову підтяжку. Я його про-, це набір на тридцять днів прийому колагену, дуже якісний гідролізований препарат медичного призначення, сертифікований в медичному склі. Препарат, який дозволяє жінці від-, відтермінувати походи до серйозних спеціалістів по типу пластичний хірург і не робити собі боляче. Третій раз відкладаю. Далі. Ні, ну духи в мене тут теж є, звісно, я можу показати.
Покажи, покажи, так?
А, духи, да, <laughs> духи Тіфані, будь ласка, так. Є. Ну, серветочки, серветочки теж в мене тут є. Це все поміщається в жіночу сумочку. Ну, звісно, куди ми без помади, вона теж є. Але в мене є така волшебна коробочка, коробочка від компанії Coralclub.
Обережно, щоб не висипалось.
Не висипеться. У мене тут все надійно. А, навіть колечко, бачите, золоте тут лежить. А, в жіночки після сорока років, любої жінки після сорока років має бути мінімальний жіночий набір. Омега-кислоти, будь ласка, така новенька омега-кислота, бачите, вона таким червоним світиться, це є з морських планктонів. Я ще додатково беру собі ще одну омегу. Дівчата, обов'язково Лібідекс. Є такий продукт, який відповідає за вашу гормональну систему і ваше лібідо. Без нього на сьогоднішній день нікуди. Він з'явився, я не знаю, я вже... Він такий, оце взагалі новий, новий, новий продукт. Він появився, не знаю, скільки там часу. Скільки? Десь рік? Так.
Рік.
Ну, не знаю, я вже п'ять коробочок пропила, думаю, ну, на всякий випадок, ну, знаєте, це таке, ви знаєте, жіночка під п'ятдесят, треба, знаєте, поте-, А, кстати,
В кулуарах підійдете, запитаєтеся результату.
а, цей продукт є і для жінок, і для, і для чоловіків. Лібідекс Men і Лібідекс Women. Зверніть на нього увагу, тому що це реально продовжить, скажімо так, ну, не сексуальну молодість, як то сказати правильно, взагалі молодість, тому що е, жінка, я як скажу вам лікар, жінка є, лишається жінкою рівно до того моменту, доки в неї працюють гормони, доки в неї працює гормональний фон. І чим довше він у нас буде працювати, чим довше ви будете, будете менструювати, я вам перепрошую, тим е, довше будете е, лишатися привлекательною жінкою для чоловіків. Кому це потрібно, зверніть увагу на цей продукт. Лібідекс. Ну і вітамін С, нова формула, так само я собі її придбала. Отак має ходити сучасна жінка.
Оплески!
Дякую!